Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і це моє грандіозне повернення на YouTube. Я сподіваюся, ви сумували. Мало того, я знаю, що ви сумували, тому що мені надходили від вас повідомлення і листи в Instagram. Але буду вам дуже вдячна, якщо ви свої добрі слова ще раз напишете тут в коментарях. Напишете, чи чекали взагалі на це відео, чи чекали на моє повернення. Можете писати також, які теми вам будуть корисні в цьому сезоні, тому що якраз ми входимо в новий стилістичний та й природній сезон. І також я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите вподобання на це відео, підпишетесь на мій канал для його просування, тому що після великої перерви зазвичай YouTube не просуває такі нові відео. А сьогодні ми поговоримо з вами про вишитий та етноодяг. Це, чесно, моя улюблена тема завжди була, але цього літа я прям занурилась в вишитий одяг і все літо носила його з величезним задоволенням. І також я дуже сподіваюся, що це відео вийде саме на День Незалежності України. Я сама почала святкувати це свято майже як Новий рік або своє день народження. Я вас всіх, всіх українців і весь світ вітаю з таким святом і хотіла зробити для вас саме такий подарунок у вигляді моєї підбірки улюблених брендів вишитого та етноодягу. Сьогодні ми будемо просуватись від найдорожчого бренду до найдешевшого. Одразу скажу, що тут не буде багато брендів мас-маркет сегменту, не буде багато брендів з демократичними цінниками. Чому? Тому що вишитий одяг, вишиті блузи, вишиті сукні і інші речі мають бути з гарної тканини. Зазвичай це 100% льон, але не обов'язково з ручною роботою, або навіть якщо це не ручна вишивка, все одно вишивка – це дуже дорогий процес в виробленні. І також, звичайно, мені хочеться вам давати не масові одиниці, а щось ексклюзивне, не дай Боже, не китайські сорочки, які називають себе вишиванками. Взагалі ми, українці, маємо носити той одяг, особливо якщо ми кажемо про вишитий та традиційний одяг, який виготовляється в Україні. Проте на будь-яку вартість ви можете знайти собі відповідний товар. І також маю одразу сказати, що ви можете замовляти вишитий одяг у місцевих кравчинь або у будь-яких, яку ви знайдете в мережі, тому що таких кравчинь дуже багато і не обов'язково одяг, замовлений у індивідуальних кравчинь, буде коштувати дешевше, ніж у великого бренду. Це також треба знати. Також ви можете поїхати на ярмарки, ви можете поїхати в тому числі на Косівський ринок і придбати собі вишиванку там. Тут так само не очікуйте, що така вишиванка буде коштувати дешевше, ніж у брендів, проте вона точно буде ексклюзивна, вона точно буде унікальна і її точно можна буде зберігати роками. А зараз починаємо від найдорожчого бренду до дешевшого, як і домовлялись. І перший бренд – це Vita Kin, бренд, про який мені хочеться розповісти. Чому? Тому що це Український бренд не скільки вишитого, скільки етно одягу, який відомий взагалі на весь світ. Він відомий своїми мистецькими сукнями, які створені за традиційними українськими техніками вишивки та аплікації. Вони створені вручну в київській майстерні, але при тому продаються по всьому світові. Цей одяг обирають зірки, цей одяг ви можете знайти на мультибрендових онлайн-платформах найвідоміших в світі. І також маю сказати, що тут одяг буде дуже сучасний, він буде переосмислений, ці українські традиції будуть вплетені ледь-ледь помітно, але все одно ми відчуваємо приналежність до України, коли дивимося на одяг від бренду Vita King. І що є в асортименті бренду, це вишиті сукні і вишиті блузи, але їх небагато. Зараз, так як літня колекція ще поки що виставлена у бренду, то дуже багато сетів з шортами, зі спідницями і зверху з блузами та топами, саме з аплікаціями і декоративною такою перфорацією. І наступний бренд – це Юлія Магдич. Це преміальний бренд, що з 2013 року поєднує українські тенденції та сучасне бачення прет-а-порте. Його візитівка – це 3D-вишивка, натхненна музейними і архівними орнаментами, але подана в нових авторських формах. Що тут можемо знайти у колекціях? Це сукні, каптани, пальта та комбінезони, створені з акцентом на впізнаваний стиль саме цього бренду і саме цієї дизайнерки та, звичайно, позачасовість. Мені особливо подобаються блузи з широкими рукавами, які мають в собі або флористичні, або інші українські традиційні орнаменти і виглядають просто неперевершено. Коштують також дорого, але і мають в собі певну культурну цінність навіть. І також хочу зазначити, що бренд першим із України з'явився у Selfridges і на Farfetch. А речі Юлії Магдич носять відомі зірки і цінують модні видання у понад 50 країнах світу. Наступний бренд – це Христина Рачицька. Це львівський бренд, що працює з народною символікою та ручними техніками, перетворюючи їх на речі з дуже глибоким сенсом. У кожній колекції тут буде етнографічне дослідження, натхнення архівами та орнаменти як пам'ять наших поколінь. В асортименті бренду ви знайдете всього декілька чоловічих сорочок, один варіант чоловічого верхнього вбрання, але колекція для жінок розвинена дуже широко. Тут є не тільки сукні, не тільки верхній одяг і інші одиниці одягу, а ще й ексклюзивні аксесуари, прикраси, символічні прикраси на шию і таке інше. Зараз все покажу вам по екрану. Ці речі створюються, щоб жити довго, залишатись в наших з вами гардеробах як сучасні, але традиційні спадкові цінності. Наступний бренд – це Каравай, і, до речі, я вас вже знайомила на цьому каналі, коли розповідала про своє відвідування Ukrainian Fashion Week. Саме там я познайомилася з цим брендом і ще тоді захопилась його одягом. Каравай – це бренд Ірини Каравай. Він працює на перетині неокласики, високої майстерності та сучасної елегантності. І він дуже непомітно вплітає вишивку в кожну свою колекцію. Ви тут не знайдете вишиті сукні або вишиті сорочки, але ви тут знайдете будь-яку одиницю одягу, яка вам може бути потрібна на вихід, на роботу або на будь-яку іншу подію, в якій дуже легким таким ніжним фльором буде читатись саме українська традиційна культурологічна цінність, буде читатись українська вишивка і інші наші орнаменти. Стиль цього бренду – це неквапливий темп, прості глибокі форми, преміальні тканини обов'язково і повага до індивідуальності. В асортименті вишуканий кежуал, вбрання, як я вже сказала, для прийомів, для офіційних подій, для червоних доріжок і навіть для протокольних подій. І також цей одяг буде доступний як у колекціях для покупки, так і під індивідуальне замовлення. Бренд про себе каже, що менше дорівнює більше, і це на 100% відтворює той підхід, з яким Каравай відноситься до моди і до створення одягу. Наступний бренд – це Voe Garden, і ви прямо зараз на мені бачите його сукню. Чесно, це бренд моє натхнення цього літа, тому що коли я з ним випадково познайомилась, я захопилась просто кожною позицією цього бренду. Але спочатку хочу розповісти про нього. Це новий молодий бренд. Він переосмислює українську вишивку, українську символіку та ремесло і перетворює це все в сучасний одяг і предмети зі збереженою глибиною культурного коду. У виробах дуже багато ручної роботи, від вишивки до декору, а кожний шов виконаний за технологіями люкс-класу для бездоганної якості і комфорту нашого з вами. Voe Garden створює речі з натуральних тканин. На мені ви зараз бачите сукню зі 100% льону. Таким чином вона дихає разом з моїм тілом, і сама сукня залишає тихий відгомін української душі у своїх формах, у кольорах та деталях, як і інші вироби цього бренду. Як я вже сказала, надихає він мене найбільше зараз, і те, що вже є в колекціях бренду, це сукні з вишивкою, це сукні з аплікацією, а саме виконані у вигляді витинанок. Про це ми також вже казали на цьому каналі. Це українське традиційне ремесло, коли вирізали на папері певні орнаменти, і таким чином зараз створюються сукні бренду Voe Garden. І також тут є блузи і сети з блуз та спідниць, неймовірно гарні. Хочеться показати просто все, що пропонує бренд вам прямо зараз. Наступний бренд – це Вареники Fashion, і таким чином ми перейшли від умовного люкс-сегменту в вишитому одязі до мідл-сегменту. Це мої умовні позначки, більше для моїх клієнтів, для розуміння вартостей, але все одно маю вам сказати, що зараз вартість буде потрошки знижуватись від попередніх брендів до наступних. Вареники Fashion – це бренд, що повертає вишиванці її первинний сенс, силу оберега, створеного для захисту нашого тіла і нашої душі. Тут орнаменти розробляються у співпраці з етнологами, що дуже важливо, так як вони базуються на давніх символах і молитвах, що колись закладали вишивальниці в кожен власний стібок. Колекції тут створюються з натуральних тканин і ниток, так само вручну, з багатою палітрою кольорів та зберігаючи важливість наших давніх традицій. І також важливо зазначити, що бренд до Дня Незалежності і до свого дня народження пропонує знижки від 10% до 40%, здається, майже на всі позиції, які зараз є представлені в його асортименті. І також я залишу вам посилання на кожен бренд, інстаграм-магазин і сайт в описі під цим відео. Наступний бренд – це Гаптувальня, це бренд з Івано-Франківська. Він відштовхується від двозначності слова «гаптувати», тому що воно має під собою такі значення, як вишивати золотом, це перше, а друге – це прокладати власний шлях. І в речах бренду «Гаптувальня» існує не лише краса, але й важливий сенс, закладений поколіннями, що підтримує наш зв'язок із нашим корінням і додає нам сили. Особливе місце саме в цьому бренді займає весільний одяг. Він дуже сакральний, символічний, створений як оберіг для нового життєвого етапу. Я навіть приміряла весільну сукню від Гаптувальня, і вона мала бути моєю весільною, проте в нас трошки змінились плани. Також я маю свою власну сорочку від бренду, дуже мені подобається, називається Ода і містить кольорову вишивку. І також в бренду Гаптувальня ви можете знайти одяг для чоловіків. Наступний бренд – це Фоберіні. Цей бренд поєднує сучасну форму з художнім змістом. Він відтворює глибину української вишивки і працює в преміальному slow fashion форматі. В основі тут буде крафтове виробництво, також ручна робота та традиційні техніки. І на створення одного виробу йдуть тижні праці, інколи до місяця, і також тисячі метрів ниток. Дизайнери трансформують культурну спадщину в позачасові речі, що сприймаються як арт-об'єкти, і це правда, але дуже легко інтегруються в наше реальне з вами життя. Також що важливо сказати, що в бренду Фоберіні є не тільки одяг для жінок, а ще й одяг для чоловіків, є одяг для дітей, аксесуари, одяг для дому і декілька таких вишитих позицій для дому. І також цього літа мені дуже подобалась колекція від бренду, яка була створена саме в техніці витинання, про яку ми вже поговорили. Там були не тільки блузи і залишаються, а ще й літні сети з такого топу і спідниці, з написом бренду Фоберіні або без нього. І це мої наразі улюблені позиції, якщо, звичайно, ми кажемо не тільки про вишиті одиниці. Наступний бренд – це Embroider Jam. Це бренд, що з 2016 року переосмислює українське вбрання, поєднує в собі давні орнаменти та світові тенденції одночасно. Вишиванки тут створюються вручну, часто у співпраці з клієнтами, тому що тут можна обирати колір, узор, посадку для своїх одиниць і, власне, тут є індивідуальне замовлення, як ви вже зрозуміли. Основний матеріал – це льон, він ідеально підходить для авторської вишивки в різних техніках. Речі бренду водночас стримані і вишукані, вони пасують і на щодень, і як майбутня родинна реліквія, і про це зараз я вам якраз розповім. Окрім одягу для жінок і чоловіків, і також парних образів, особисто я особливою любов'ю люблю саме колекцію для дому від бренду Embroider Jam і маю свій власний вишитий рушник, який я придбала особисто як реліквію своєї новоствореної молодої родини. Зараз він в нас завжди з'являється на столах всіх наших важливих святкувань з моїм чоловіком і, звичайно, з нашими батьками, з нашим родинним колом. Наступний бренд – це етнодім. Я впевнена, ви з ним знайомі, але все одно декілька слів від себе додам. Це бренд, що переосмислює українську вишивку у дуже сучасному контексті, працює з історичними орнаментами, з символами і темами. І, звичайно, ці колекції можуть бути більше схожі на дизайнерський одяг, проте все одно вони мають в собі і певні традиції, і зв'язок з корінням тут буде завжди відчуватись і також проявлятись в несподіваних формах і рішеннях завдяки саме роботі дизайнерів над цим брендом. Він чудово вміє знаходити баланс між стилем та сенсами і також навіть встигає вплітати дуже швидкі тренди в свої вироби. Також тут в продажі будуть не тільки вишиті сукні і вишиті блузи, але й спідниці, штани, жилети, одяг для чоловіків, зовсім трошки одягу для дітей, просто він не оновлюється, хоча раніше там було прям багато варіантів. І з останніх колекцій вийшла невелика весільна колекція. Це вже не перша весільна капсула. Перша була в колаборації з брендом Надія, зараз це виключно від бренду етнодім, але є дуже класні одиниці, особливо суконь, які ви можете використати як для свого весілля, так і для інших подій. Рухаємось далі, і це крайній бренд на сьогодні саме з такого middle сегменту, яким я його називаю. Це бренд Мотив, це львівський бренд авторських вишиванок. Він поєднує в собі автентичні українські візерунки із сучасним і часто мінімалістичним кроєм. Колекції тут створені як для жінок, так і для чоловіків. Дуже доступні розміри, є можливість передзамовлення і також є можливість індивідуального замовлення, коли вже готовий виріб будуть якось змінювати під ваші параметри і під ваші запити. Кожна сорочка і кожна сукня, і кожен парний образ цього бренду несе певний символ, певний зміст в собі. І закодоване це все в кольорах і орнаментах цих виробів. Мотив формується не тільки як бренд, але й як проєкт для тих, хто хоче носити вишиванку не лише як символ, а взагалі як стильну щоденну частину гардероба. З вірою в традиції, з вірою в Україну і в наше майбутнє. І тут я 100% це підтверджую, тому що сама маю дуже сучасний, дуже мінімалістичний комплект, який можна носити взагалі не підв'язуючись під певні традиції, свята і таке інше. І я цей комплект обрала для своєї подорожі, взагалі дуже бачу в різних подорожах різними куточками світу просто. І також, що дуже важливо сказати, мені б хотілося, що Мотив спільно з Unbroken Foundation, це національний реабілітаційний центр, який називається «Незламні» українською мовою, він запустив лімітовану колекцію вишиванок, вона називається «Тіні рослин». І саме зараз, якщо ми будемо придбавати собі одну вишиванку з цієї колекції, така сама вишиванка буде безкоштовно направлятись для наших воїнів, що дуже важливо. І взагалі у бренду дуже часто є такі певні соціальні ініціативи і, до речі, не тільки в бренду Мотив, а й в вище наведених також. І останній бренд на сьогодні – це єдиний бренд з умовного мас-маркет сегменту, який мені хотілося би вам показати. Звичайно, брендів з демократичними цінами набагато більше, ніж я сьогодні називаю. Взагалі, в моєму телеграм-каналі «Гід українськими брендами» попередній місяць, місяць липень, був присвячений вишитому одягу, і ми разом дослідили майже 70 брендів вишитого одягу. Я не можу вам всі назвати і показати, тому що просто <laughs> немає стільки часу для знімання, але мої основні, мої улюблені і єдиний з мас-маркет сегменту, який я прям можу радити, куди я б сама йшла для себе, для своєї родини, для своїх дітей, якщо б вони в мене були, це саме бренд «Мережка». Це бренд, що з 2017 року пропонує величезний вибір вишиванок. Тут дуже доступні ціни, як ви вже зрозуміли, акценти на якість та комфорт. Що тут є в колекціях? Це дитячі речі, жіночі та чоловічі сорочки, а також дуже багато аксесуарів, і віночки, намиста, сумки, хустинки, все, що може доповнити ваш образ і додати в нього такого традиційного зерна. Вироби створюються на власному виробництві в Україні, звичайно, і асортимент дуже часто оновлюється, за що також величезний плюс цьому бренду. І що хотіла сказати щодо дітей, у бренду величезний вибір як для хлопчиків, так і для дівчат, сорочок, футболок з вишивкою і такого іншого. Ціни супер демократичні, це десь 600-800 гривень, і саме сюди я би зверталась, якщо був би потрібен одяг для моїх дітей. Наприклад, в школу йти з 1 вересня, зібрати їм якийсь святковий гардероб і таке інше. Ось саме в бренд «Мережка» я би зверталась з такими цілями. На сьогодні це все. Я розповіла вам про свої улюблені і, як я вважаю, найкращі бренди етноодягу і вишитого одягу в Україні. Звичайно, вони не єдині. Всі інші бренди також заслуговують вашої уваги, також заслуговують вашої уваги і поодиничні майстрині, які працюють самі на себе, але все одно створюють неймовірні вироби мистецтва. І також я ще раз хочу вас привітати зі святом і ще раз попросити поставити вподобання цьому відео, залишити коментар і можете написати, про що б ви хотіли чути і бачити тут наступні відео. До зустрічі і слава Україні!